Наша планета-Земля. Доброго ранку, діти! Сьогодні я разом з тигриком Чомучкою запрошуємо вас у незвичайну подорож, а саме у космічний простір, де ми зможемо побачити нашу планету у усій її красі та пишності. До речі, а чи знаєте ви, як називається наша планета? Впевнена, що так. Наша планета Земля. А всі, хто живе на Землі, тобто її мешканці, земляни. Давайте розглянемо нашу планету. Земля – одна з 9 планет Сонячної системи. Вона, як і всі інші планети, обертається навколо Сонця, а також навколо своєї осі, тобто довкола себе, підставляючи до Сонця то один бік, то другий бік, завдяки чому буває день і ніч. Земля являє собою велику кулю, сплющену біля полюсів, поверхня якої на 2 третини вкрита водою і на 1 третину сушею. Шари повітря, що оточують Землю, становлять її атмосферу. Атмосфера містить кисень, необхідний для живих істот. Наша планета не найбільша у сонячній системі, та дослідження вчених свідчать про те, що тільки на Землі є всі умови для життя. Серед усіх планет наша планета єдина, де існує життя. Подивіться, діти, на нашу планету, яка вона гарна. Ще вона схожа на великий різнокольоровий м'яч. Блакитний колір – це вода, моря, океани. Синій колір – це найглибші ділянки води. Вода займає найбільшу частину Землі, тому Землю часто називають блакитною планетою. Решта кольорів – це суша. Зелений колір – це рівнини. Рівна місцевість – це луки, степи. Коричневе забарвлення – це пагорби та гори. Чим темніший відтінок коричневого кольору, тим нижчі гори. Навколо нашої планети обертається звичний для нас супутник – це місяць. Він має дуже велике значення для життя на нашій планеті, регулює припливи та відпливи.
Природа нашої планети різноманітна та чудова. Це високі гори, буйні ліси, мальовничі ріки, прозорі моря, крижані та піщані пустелі, де зовсім мало життя. На землі мешкають не тільки люди, але й різноманітні звірі, птахи, комахи, риби, дерева, квіти. Виникла наша планета дуже-дуже давно. Утворилася вона з космічного пилу, який зібрався докупи, притягуючись пилинка до пилинки. На зразок того, як металеві предмети прилипають на магніт. Спочатку наша планета була великою розпеченою кулею. Поступово поверхня Землі вистигла, та всередині зародилася дуже гаряча порода, що постійно намагалася вирватися назовні. Але стала комета та астероїдами вода сконденсувалася у хмари і океани. Так поступово Земля стала придатною для життя. А найбільш ранні форми життя збагатили атмосферу киснем. Ще багато змін та процесів відбувалося на поверхні Землі, щоб ми могли побачити такою, якою вона є зараз. Мабуть, у вас ще виникло одне запитання. Якщо Земля кругла, чому ми з неї не зісковзуємо? А відбувається це завдяки гравітації, тобто силі, яка притягує об'єкти або змушує їх падати вниз, коли ви їх кидаєте. Наприклад, як м'яч. Ви кидаєте його у повітря, та він повертається на землю. Це явище відбувається в природі постійно. Ось така історія нашої планети. Земля неповторна та прекрасна. Вона радує нас своєю різноманітністю рослин та тварин. Кожен з нас повинен жити у гармонії з навколишнім світом, адже це наш дім, який потрібно берегти. До побачення, гарного дня!